Вітаю вас, творчі люди! Сьогодні у нас незвичний новий формат відео. Ми зараз їдемо на презентацію бренда, з яким ми працюємо в наставництві. Бренд seaora – це бренд пляжного одягу та купальників. Ми разом працювали над позиціонуванням та й, власне, виходом на український ринок і також допомагали в презентації. І презентація відбудеться в не просто гарній локації, в гарному просторі, а в просторі нашої студентки SUTO PRO Fashion Business Діани Маліновської. А, і це прям така майже колаба X M by Malinovska і seaora. Подивимось, що там будуть за гості та який формат презентації. Поїхали! На індивідуальному нас <laughs> трусить трошки.
Ксенія, як вам? Без петлички, але погано.
А где петличка? Холодный такой, такой холодненький, вот там.
А друга там.
Ей, ей, пес! Ми на презентації бренду seaora, і це неймовірний кайф, неймовірна естетика, краса та пляжний вайб. Якраз налаштовано, от Ксенія хоче теж
Я випадково, я
медіа, новітня медіа присутня.
Дуже-дуже гарно, красиво, неймовірний простір. Дуже підходить, мені здається, по естетиці, а також дуже-дуже красиві купальники і прекрасна презентація від Юлії.
Коли ти збираєшся на море?
Це таке питання болить. <laughs> Риторичне болить. Сподіваємося, як найшвидше, однак Юлія нам тут показує стилізації на жаркі дні, навіть коли нема моря, але хочеться купальників.
Я от вже а, застилізувала в такому
Да.
вже застилізувала в такому більш класичному варіанті а, оцей прекрасний образ. До речі, оця американка тобі теж буде пасувати. Вона така сексі.
Тому зараз в Києві плюс тридцять, і я думаю, нам всім хочеться вдягтись так, як на презентацію тут.
А, Віка, як тобі твоя ж презентація?
Я в захваті. А взагалі я дуже, знаєте, перебуваю в стані вдячності, тому що якби не ви, цього всього б не було. І так, я дуже вдячна, що я вас зустріла, що навколо мене зараз є ті люди, які дійсно мене надихають, які йдуть поруч зі мною і з якими ми ставимо такі маленькі цілі, які нас приведуть до однієї великої масштабної мети. Я вам дуже-дуже і ми тобі дуже дякуємо за
У нас тут піарниця присутня бренду seaora. Вітаю вас.
Вітаю вас, Ксенія, стратег бренду seaora.
Розкажіть, як вам вдалося в такі темпи організувати такий прекрасний захід?
Ну, тому що класний бренд, класний вайб, і, відповідно, наше оточення – це дуже класні люди. Вагомо робити якісний продукт, ну, а вже це підсилювати сенсами, ну і класною командою, яка це все доносить для, до аудиторії.
Клас! Давай сфоткаємося. Давай. А, щоб він стався таким, яким ти хочеш. А, і я бажаю, щоб в тебе було багато інфлюенсерів, які вподобають твій бренд, стилістів, медіа, ну і, звичайно, тисячі класних клієнтів.
І ще. По очереді закривайте очі просто.
Прекрасно.
Давай, иди сюда, давай пофоткаемся. А я тут знайшла дівчаток в однакових боді бренду Seaora. І подивіться, наскільки класна різна стилізація у дівчат. Як вам цей боді?
Боді мені е, дуже сподобався тим, що я змогла його застилізувати. Сьогодні в мене був, е, був такий захід сам треба було бути у зручному одязі, треба було себе вільно почувати, розслабитися. Мені подобається, тому що це виглядає неймовірно жіночно. Це прям мій вайб, і мені він дуже імпонує.
Я його ношу майже кожного дня, коли таке casual, так, ну, типу, я навіть почала її носити на роботу, прийшла до генерального, кажу, вибачте, але зараз поки літо, я буду ходити так. Він такий, окей.
А знаєте, де мій боді?
Ще шиється. Він ще шиється, так.
Давайте, дівчата, а ким ви працюєте?
А, я стиліст блогер.
О, дивіться, яка у нас класна стилізація. Дякую. А ви?
Я художник по гриму кіно.
Вау! Яке гарне дівчата талановитих збирає бренд. А зараз поспілкуємося з Діаною, власницею цього простору та бренду X M by Malinovska. А, скажи мені, будь ласка, скільки вже часу пройшло з моменту відкриття простору?
А, вже близько півроку. Ми тут на місці, а начебто бренду моєму взагалі вже більше вісьми років.
А скільки бренду? Будь ласка, озвуч свій девіз. Він настільки гарний, красивий і взагалі влучний.
О, так.
Я хочу, щоб ми його транслювали якомога більше таких.
Цей слоган «L'art de vivre» – це означає мистецтво життя. Потрібно вчитися нам жити, тому що, на жаль, в нашому світі ми більше вміємо всі виживати, але не насолоджуватись е, ось цими моментами. Тому і М у нас є, є X, а є М. X – це жінка, М – це моменти, миті. І ось те, чим потрібно насолоджуватись та дорожити кожною хвилиночкою нашого життя. L'art de vivre.
Клас, дякую. Ну що, пішли насолоджуватись життям? І ми зустрілися з нашою Юлією, стилісткою, яка сьогодні презентувала бренд Seaora. Розкажи, будь ласка, що це була за презентація?
Ми презентували лінійку купальників. Це була перша презентація бренду. А, і показували, як це можна інтегрувати в гардероб повсякденний, в міський іноді навіть, і навіть трошечки прохолодний.
Клас! А ну розкажи, будь ласка, покажи свій образ. Ти сьогодні теж в бренді Seaora, скажи, да?
Так, я сьогодні теж в бренді Seaora, на мені купальник, який я цілком інтегрувала в міський образ. Я додала такі віскозні брюки, у мене ще також є жакет, який я додаю зверху, щоб трішки прибрати ось цю таку пікантність образу.
Так. Я одразу, коли зайшла, побачила саме твій образ і подумала, вау, Оля Юля сьогодні виглядає дуже сексі.
О, дякую.
Я вражена твоїй сміливості, бо мені сміливість, знаєш, є на отакі вирізи, більш американські, де трошечки все видно. Як тобі бренд X M by Malinovska? Ми сьогодні в її просторі знаходимося.
Угу. Мені подобається, що тут є різні варіанти комбінацій. Дуже така літня, легка тканина використовується, льон, віскоза, десь трошки шовк. Є цікаві, цікавий крій, такий незвичний, і дуже нейтральна палітра, тобто він дуже носибельний. Мені подобається як і естетично простір, так і своїми речима.
Ми тобі дуже дякуємо за класну презентацію, за круту стилізацію. Мені сподобалось, як дівчата виглядали, їхні образи, їхні доповнення, аксесуарна група.
Може,
Вдячні тобі за те, що ти стала частинкою цього івенту. Захід підходить до кінця, а я йду приміряти купальники бренду seaora. До скорих зустрічей!